Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні військовий експерт Михайло Самусь. Михайло, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Михайло, давайте розпочнемо нашу розмову ось такої інформації. Щоправда, про це повідомляють телеграм-канали, так і ми не можемо перевірити достовірно ця інформація чи ні, але тим не менше, пишеться, що Росія відмовилася від ударів по енергетичній системі України ракетами, а натомість Сполучені Штати Америки зобов'язалися не передавати Києву ракети далекого радіусу дії, а також не схвалювати удари вглиб Російської Федерації. Ну, ми зможемо це перевірити так по діям, або побачити так у майбутньому, але тим не менше, як вважаєте, це може бути рівноцінним, скажімо, таким обміном чи ні?
Я, чесно кажучи, не думаю, що це реально так, тому що насправді Україна сама може бити дронами і продовжує бити. От цієї ночі були удари по об'єктам хімічної промисловості. Наприклад, Росія продовжувала бити активно дронами. Попередня ніч була дуже небезпечна для Києва, наприклад, ну, удари по іншим містах, особливо прифронтових, Харків і Одеса, в принципі, і Кривий Ріг постійно під ударами. Тому я можу все ж таки, я думаю, що тут є намагання якось пояснити те, що відбувається. Ну, тобто, я не впевнений, що може взагалі бути достеменно відомо про таку домовленість, тому що ця домовленість, очевидно, дуже і дуже конфіденційна, і ніхто не може про це знати, навіть якщо західна преса буде про це писати з посиланням на якісь джерела, я не думаю, що це реально можна взнати достеменно. Але з точки зору, чому такі версії з'являються? Ну, тому що дійсно важко пояснити, чому Сполучені Штати не передають нам далекобійну зброю для тих же F-16 і не можуть нам дозволити бити західною зброєю по території Росії. Моє пояснення, і воно вже у мене довго тримається, і я поки що до нього, ну, його підтверджую, можу сам підтвердити, як я думаю, що це все-таки пов'язано з 5 листопада, це пов'язано з тим, що адміністрація Байдена, скажімо так, в рамках передвиборчої кампанії Камали Харріс намагаються не допустити будь-якої зміни або радикальної зміни ситуації. Тобто не допустити будь-якої ескалації, яка могла би призвести до змін на фронті, різких змін на фронті, і це використав би Трамп для того, щоб заявити, що, бачите, діючий президент не може втримати ситуацію під контролем, йде Третя світова війна, і тільки я можу це все зупинити. Тобто гинуть українці, руйнуються золоті купола, як він любить описувати Україну і так далі. Тому оце пояснення мені здається логічним, що все ж таки не допускається ескалація. Оця версія стосовно домовленостей якихось, ну, вона теж вкладається, в принципі, в цю версію, мою версію, що якщо Росія не буде до 5 листопада бити по енергетичним об'єктам, відповідно, Сполучені Штати не будуть до 5 листопада передавати нам далекобійну зброю, то ситуація буде більш-менш, скажімо так, стабільно погана для України, але вона буде стабільна. От те, що і добивається адміністрація Байдена і передвиборчий штаб політтехнології Камали Харріс. То воно начебто і вкладається, але ну, я підкреслюю, що оця версія стосовно всяких домовленостей, договорняків і так далі, це все ж таки, я думаю, фантазії або також версії будь-кого, політтехнологів, експертів, аналітиків. Тобто можна пояснення знайти дуже багато, версій купа, але достеменно ми точно не знаємо.
Так, звичайно, Михайло, я розумію це. Скажіть, будь ласка, а от зустріч Байдена із Макроном, Шольцем та прем'єром Великобританії, так, де вони збиралися в чотирьох без України, знову ж таки, от чи мала бути тут присутня Україна і чи не говориться про те, що знову ж таки вирішують про Україну без України, чи так не можна говорити?
Я думаю, там говорили не тільки про Україну, і це ключове. Там, я думаю, говорили взагалі. Насправді, то, ну, треба зрозуміти, і Макрона, і Шольца, і Великобританію, і Сполучені Штати цікавить їхні країни, їхня, скажімо так, політична доля, тому що зараз дійсно вирішується дуже багато, не тільки доля подальша Сполучених Штатів, але від цього залежать і основні союзники Сполучених Штатів в Європі. Тому насамперед ця зустріч була про те, які можуть бути наслідки, які можуть бути, наприклад, наслідки, якщо перемагає Камала Харріс, і що може обіцяти чи говорити Байден в цьому плані, або що може обіцяти Байден в період з 5 листопада по 20 січня, поки він формально буде залишатися президентом, для своїх союзників, для того, щоб не допустити якогось провалу. Причому провалу не тільки в військовій чи безпековій сфері. Там є купа проблем між Сполученими Штатами і Європою, наприклад, в галузі економіки, торгівлі, вільного ринку і так далі. Там є мит всіляких і так далі, причому там по різним продуктовим напрямкам. Тому тут насправді насамперед зустріч була, звісно, не про Україну. Україна – це як бекграунд. Бекграунд, російсько-українська війна – це бекграунд всіх політичних, геополітичних, економічних процесів, які зараз відбуваються. Це безумовно. Але очевидно, що і Сполучені Штати, і європейські союзники провідні мають свої скажімо так, закриті питання, які варто обговорити. Там, здається, говорили, що чи повідомлялося, що на цій зустрічі взагалі нікого не було, навіть найближчих помічників. Тобто збиралися реально лідери, які реально вели серйозну розмову, відверту, про те, що може бути і що не може бути. І стосовно України, я можу сказати, що я зустрічався з французькими журналістами, які приїжджали зараз до Києва на вихідних, якраз вже після тієї зустрічі Макрона, і це була делегація міністра закордонних справ в новому уряді французькому, і вони говорили про те, що Франція цілком і рішуче виступає за те, щоб запросити Україну негайно до НАТО, і цілком і жорстко виступає за те, щоб бити по російській території. Міністр закордонних справ Франції зараз, він не дипломат, він, до речі, професійний економіст академічного напрямку, аналітичного, він не політик в такому класичному сенсі. Він професіонал, але призначений саме Макроном, тобто це його фахівець, який має змінити більш рішуче французьку дипломатію якраз в спрямуванні стосовно України, Росії та таких більш конкретних життєвих напрямків. Бо якщо подивитися, що таке була французька геополітика і, відповідно, зовнішня політика Франції, це все ж таки була південний напрямок, це Африка, Близький Схід, Росія, Україна і взагалі Схід, Східна Європа, тим більше Євразія, це було щось таке другорядне абсолютно, чи трьорядне, не знаю, там взагалі не в пріоритеті. Зараз це все міняється. І от по тим відгукам, які я зрозумів в спілкуванні з французькими журналістами, що Байден начебто був налаштований таким чином, що подивимося, що буде 5 листопада. Якщо переможе Камала, то я гарантую там посилення всіх напрямків і навіть обговорення запрошення України до НАТО. Знову ж таки, зараз говорити про це дуже-дуже рано, але оці всі розмови про домовленості, вони можуть виникати просто як фантазії і версії. Те, що Росія буде бити по Україні, це однозначно. Ну, це однозначно. Тобто Росії немає сенсу не бити по українській енергетиці. Я не бачу в цьому взагалі ніяких передумов. Ну, наприклад, скажімо так, перемагає Трамп і 6 листопада, чи коли там, ну, коли підрахунки вже завершуються, або, зрозуміло, наприклад, Трамп на голову перемагає Камалу. Це не так, як, наприклад, референдум в Молдові був, що там до останнього моменту, там до останнього голосу рахували, і все це було таке там 50 на 50. Якщо видно, що Трамп дійсно перемагає там на 10%, і тут уже діватися нікуди, Трамп може заявити свою стратегію і заявити, що я закликаю сторони взагалі припинити бойові дії. От це може таки статися, тому що у Трампа підхід: я припиню цю війну за 24 години, причому не чекаючи 20 січня. І він, очевидно, має щось сказати. Ну, тут виникає дуже цікава, може виникнути цікава комунікація між Вашингтоном, чи вірніше ще поки не Вашингтоном, а безпосередньо штаб-квартирою Трампа в Нью-Йорці, так, і Москвою. І може початися торг. Отут, от дійсно, в цій ситуації, можливо, буде торг заключатися в тому, що Трамп почне говорити про припинення бойових дій, апелювати відразу напряму і до Путіна, і до Зеленського. І тут цікаво, дійсно, як буде себе поводити Байден, як буде поводитися Зеленський і європейські союзники. Тому що повністю віддати відразу ініціативу Трампу, це буде все ж таки гра досить ризикована, бо це дійсно може призвести до капітуляції України, буквально, в буквальному сенсі, якщо уявити собі, що на цьому припиняється допомога Україні. Ми знаємо, що Байден пообіцяв кожного тижня передавати великі пакети, там 500 мільйонів і більше доларів. Наступний пакет Зеленський сказав, що це буде для дронового виробництва в Україні. Це дуже цікавий проект. Це такі собі зброярі плюс, тому що до цього часу були Богдани, до цього часу Данія, наприклад, інші країни придивляються до цього проекту. А Сполучені Штати фактично 800 мільйонів вкладають в українське виробництво дронів. Це не в американське, а в українське. Це дуже цікавий підхід. Він, я думаю, дуже доречний, тому що це дозволить швидко виконати завдання по наповненню українських збройних сил потрібними дронами.
Михайло, от ви кажете про те, що цікавий момент, як реагуватиме Європа, так, якщо перемагає Трамп. Ну, Трамп перемагає, говорить про те, що так, все зупиняємо, там більше зброї не даємо. Ну, щодо позиції України та позиції Володимира Зеленського, думаю, тут зрозуміло, так, але все ж таки Європа. Тобто вони чекають ось цього моменту, так, і скажуть, ну от Сполучені Штати Америки мають таку позицію, тому ми також будемо послідовними, чи тим не менше тут можна очікувати щось іншого, тому що США за океаном, а Європа тут поруч, недалеко так біля нас, і ми є щитом для цієї Європи.
Абсолютно, ну недаремно президент Макрон, наприклад, який є лідером цих ідей Європи, європейської самостійності, скажімо так, постійно говорить про стратегічну автономність, і стратегічна автономність у його розумінні це не тільки економіка, але й безпека. В безпековому сенсі Європа дуже і дуже відстає від моменту, я би так сказав, тому що Призначення, от зараз вперше лише призначений єврокомісар з питань оборони Кубіліус, це дуже добре. Взагалі Єврокомісія зараз найбільш проукраїнська за всю історію, мені здається. І це є доброю новиною на фоні тих ситуацій, тих новин чи ситуацій, які можуть розгортатися в Сполучених Штатах. Треба розуміти, що Європа зараз дуже проукраїнська. І тобто сама Єврокомісія. Я не кажу про окремі країни, а саме Єврокомісія. Це дуже і дуже добре. Що стосується очікувань, дійсно, європейці розуміють, що якщо Трамп заявить, що НАТО, я не виходжу з НАТО, а я заявляю про те, що європейські союзники мають так само вкладатися в НАТО, як і Сполучені Штати. Хоча б 50 на 50. Я нагадаю, що Сполучені Штати зараз складаються під 80%. Так склалося історично з часів Холодної війни, до 80%, коли ми говоримо про ресурси, фінансування, військовий компонент і так далі. Ну, тобто оборонний бюджет Сполучених Штатів взагалі 800 і більше мільярдів доларів щорічно, причому 30 років поспіль. Про Європу ми знаємо, які часи були там у 2010 році, наприклад, падіння оборонних бюджетів досягало 40% в деяких країнах. Взагалі розмова була про те, що навіщо нам ця оборона в Європі, у нас тут максимум тероризму, взагалі проблеми зовсім інші. Міграція, торгівля людьми, корупція і так далі. І тому дійсно для Європи зараз наступає складний момент, як я кажу, формування європейського дивізіону НАТО. Тобто багато хто вбачає в цьому контраверсійність між Європейським Союзом і НАТО. Ну, типа, ну навіщо створювати європейський компонент, якщо є НАТО? А в тому то й проблема, що НАТО – це в основному Сполучені Штати. Ну, так склалося після Другої світової війни, що Сполучені Штати взяли на себе відповідальність за відбудову Європи. Європа тоді, ну, логічно не могла за себе постояти, тому що вона була зруйнована Другою світовою війною, і тому на момент відбудови, плану Маршалла і так далі, Сполучені Штати взяли на себе відповідальність. Далі було протистояння під час Холодної війни Радянський Союз проти Сполучених Штатів і НАТО, а там був Варшавський договір. Тобто тут блокова система була, і знову ж таки було два лідери – Сполучені Штати, Радянський Союз. Зараз ситуація міняється, геополітика міняється. Європі дійсно треба говорити про те, що вже настав час після Другої світової війни відновилися, набралися сил. Сили не менші, ніж в Сполучених Штатах. Сполучені Штати зараз в кризі, в економічній кризі, в кризі скажімо так, смисловій, як розвиватися. У них поляризоване суспільство. Одні вважають, що Сполучені Штати мають розвиватися в одному напрямку, інші в іншому. Тому така поляризація зараз йде між Трампом і Харріс. Це ж вираження насправді того, що відбувається в Сполучених Штатах. І в цей момент Європі треба дійсно брати на себе відповідальність. Далі так і не може бути. Європі треба говорити, що Європа, ну, можна називати це Європейський Союз, в принципі, дійсно, Європейський Союз як архітектура, як організаційна структура досить підходить, хоча її треба модернізувати. Вона має стати більш стрункою, більш ефективною, особливо в плані голосування, ухвалення рішень, щоб не було так, що виходить Орбан і блокує роботу всієї структури. Так не може бути. Ця структура має бути адаптивною, ефективною, підлаштованою під ту ситуацію, яка зараз є. Тому що диктатури, які об'єдналися вісь зла, вони працюють ефективно, ухвалюють рішення миттєво. Треба надіслати північно-корейських солдат до України. Завтра вони вже сідають в ешелони. Це не обговорюється там по півроку, потім Угорщина блокує, потім виходить на арену Фіцо, теж щось говорить і так далі. Тобто це все має мінятися, і це дуже добре. Усвідомлення Європи, хоча воно запізніло, навіть якщо ми говоримо про те, що які реформи зараз відбуваються в сфері безпеки і оборони в Європі, це в основному оборонна промисловість. Наразі немає не те що консенсусу, а навіть реальних концепцій спільного, скажімо так, спільного оборонного компоненту. Я не буду називати це спільною армією, спільного оборонного компоненту Європи. Немає концепції, наприклад, яка би лежала на столі Франції, від Франції, від Німеччини, від Великобританії, хоча вона поза Європейським Союзом, але в сфері безпеки і оборони вона, очевидно, буде всередині цього союзу. Тому що, ну, зрозуміло, в Великобританії можна зайняти таку позицію більш зручну, типу ми взагалі поза всіх процесів, але все ж таки, якщо ми говоримо про формування європейського дивізіону НАТО, то Великобританія входить якраз в європейський дивізіон, а не в північноамериканський. Тому процеси правильні, але вони трошки запізнюються. І, на жаль, вони не готові формально. От якщо зараз Трамп каже, буквально там через місяць, через 2 тижні вибори, через місяць він може сказати: Сполучені Штати, я збираюся взагалі припиняти фінансування більше 50% витрат НАТО. Всі інші 50% мають фінансувати Європа. Тобто є Північна Америка, там Канада, Сполучені Штати, а є Європа. Давайте 50 на 50. І це буде справедливо. Чи готова Європа до цього? Ні, не готова. І в цьому плані, до речі, Україна дуже б допомогла Європі, тому що Україна з її потужностями і оборонно-промисловими, а насамперед збройними силами, це було б дійсно дуже важливим компонентом саме якраз європейського дивізіону.